Безрукавки сорту Екстра десять кілограм. Першою у нас йде така красивезна безрукавочка, темно-синя. Далі така жіноча прикольна безрукавочка з хутром тут, на замочках, кишеньки теж на замочках. Ще така синенька чоловіча, дуже гарна. Зелена така прикольна. Така ще є. Ще є ось така чорна, дуже гарна жіноча. Теж тут з хутром. Хутро дуже приємне. Теж на замочку. Тут є кишеньки, дуже гарно. Далі така тоненька, як вітровочка, чорненька. Далі отака дуже тепла, зелена з капюшончиком, теж на замочку. Дуже класно, в хорошому стані. Чорненька така, як джинсовка. На гудзичках. Теж дуже класно. Так, темно-синя ось така. Теж дуже тонесенька на літо, чорненька. Ось така класна чоловіча сіренька. Тут є кишеньки, кишеньки глибокі, на замочку, дуже гарна. Ще є ось така чорненька. І отака класна, теж тоненька на літо, з кишеньками на замочку. Дуже класно. Для замовлення пишіть коментарі або звертайтеся до нашого менеджера.